Коли людина каже «ні» Богові, в її єстві створюється безмежна, як сам Всесвіт, порожнеча. Ніхто і ніколи не в змозі заповнити пустки, спричиненої природною жагою любові. Гріх залишає людське серце спустошеним. Слабне воля, затьмарюється свідомість, дійсність стає більш вузькою та більш примітивною. А людському серцю завжди хочеться свободи, справжньої, повної, свіжої, як сама весна. І людина шукає, змушена шукати, чим би цю порожнечу можна було наповнити. Жорстока ілюзія людського буття, пошук живої води у пустелі самотностей. Ворог пропонує чимало задоволень, щоб людина могла забути про рятівний біль та відмовитись від пошуків. Гріх паралізує думку відчуттями задоволення. Але навіть такий параліч не в силі змусити людину забути про глибоку потребу правди та справедливості, справжньої краси і добра, про її надпотужну потребу любити та бути любленою. Ти. Як ти рятуєшся від беззмістовності та порожнечі у твоєму житті?